Це програма Відверта розмова останнім часом увага черкаських змі прикута до скандальних забудов міста. Тож чому у місто разом з інвестиціями прийшов новий скандал? Ми спробуємо розібратись у відвертій розмові з підприємцем Андрієм Бородаєм? Андрій Дмитрович, розкажіть, як сьогодні відбувся виконком? Із полком пройшов положительне, рішення отримано. Тобто, ви вже будете починати будівництво. Скільки осіб підтримало, скільки було проти? Чи таких не було? Мені сложно зараз сказати. тому що я сидів в кінці зала, але проголосувало 8 чоловік, і якщо я не ошибаюсь, із десяті присутствуючих. 9. ми бачили останнім часом, що навколо цих забудов так їх вже назвали скандальними. А сьогодні. Така якась проблема постійно, що це незаконно, це нелегально, ви не маєте права. Чому були такі розмови взагалі? Якщо повернутися в біографію дискусій по даному участку, дійсно були пропозиції продати учасник і були посили тому, щоб створити вокруг цього участка е мнетельные мне мы скандалы, мне мы проблемы, и были попытки манипулировать мнением общественности, создать проблему для будущего строительства, и на фоне этой проблемы было сделано предложение продать эту землю. Вот. Ким було зроблено? ну, изначально, если вы помните, до начала каденции Сергея Адарича заявил в пресі, що за бред? У меня этот участок. Це правда, що Михайло Бруський пропонував вам 7 мільйонів за цю ділянку? Це абсолютно вірно. Е після того, як на мене написали заявилення во всі органи, то що я до этого говорив, Михайло приїжджав, ми зустрічались, він предложил 7 млн грн. Вот, я сказал, что эта сумма мала по сравнению с теми затратами, которые понесло предприятие. Он сказав, що ми більше не можемо, можем, можем дати максимум 10, але це все з городської казни. Тож я йому сказав, Михайло, якщо ти хочеш, удя свої дії, ти можеш додати і купіть. Якщо ти не можеш, ми будемо просто продолжать строить. Чому не було розпочато будівництво Фонтан Сіті, того проекту, про який не одночасно, неодноразово заявляв і міський голова, і ви в тому числі. Значит, с самого начала, когда была э, земля взята в аренду, э, был заказан проект, после чего всячески э, Сергей Олегович пытался приобщиться к этому проекту. Э, что вы это на э, Подсылал депутатов, которые где-то как-то пытались развеять какие-то скандалы. То есть мы не обращали внимания и шли своим путем. Но в связи с тем, что вот э, подобными манипуляциями было утеряно время, э, и вы знаете, мы вошли и вся страна, и весь мир вошел в кризис. И мы потеряли возможность получения кредитного ресурса и вынуждены были, вынуждены были заморозить строительство. В 2010 году, когда было принято на сессии решение поднять арендные ставки на земельные участки, целесообразно стало выкупить эту землю, чтобы оптимизировать свои затраты. Поэтому мы опять же подали Документи на сесію Горсавета, де отримали положительний ответ Горисполкомом з була проведена оценка данного участка, і ми в повному об'ємі рассчитались за нього. От, ми отримали Акт на землю. А в мы уже вже електронний витяг новое. нове. Тобто, земля сьогодні ваша земля в субціності. Ви кажете про те, що її у вас пообіцяли. Відібрати севше невірно. Це гучна заява. Совершенно невірна. Ви звинувачуєте в цьому міського голову? Я, я не знаю, як звинувачувати, не звинувачувати. Я знаю, що він виступив і що до вступлення в должность. Останню виступив каденцію. з заявленням, да, що цю землю треба забрати і повернути якобы в місто. Я розумію, що тоді спровоцировані дані репліки, вони спровоцировані були желанням привлечь внимання общественності к своїй персоні і зробити ілюзію переживання за місто. А взагалі було б реально забрати землю у вас? Ну, я не думаю, якщо реально забрати землю в мене, то реально забрати любую власність у кого угодна. Тоді б місто повинно було повернути вам вклад, заплачені кошти. Сергій Совершенно вірно. З податків громадян. Ну других денях в бюджеті нету. Ви кажете про те, що була інша особа, окрім Сергія Олеговича, яка пропонувала вам кошти за цю ділянку землі. Безусловно. Это руководитель Сергея Олеговича Михаил Бродский курировал непосредственно все развитие нашего города в правильную или неправильную сторону. Бродским говорил на эту тему лично. После того, как на мое предприятие поступили ряд заявлений, скажем, в УБЭП, в прокуратуру, в МВД, вот, и эти заявления потом заявниками были отозваны, и заявники сами заявили на сессии Горсовета, что это было по заданию Адарыча и его группы. То есть это официально люди подписывали документы и в прокуратуру, и точно так же официально подписывали об отзыве из прокуратуры, из ОБЭПа. проти даного земельного учаска. ваше знайомство з паном Бродським, хто вас познайомив і чому? з паном Бродським мене познайомив Сергій Адарич. познайомив як зі своїм куратором, і всякі питання, які повинні були, як е-е, стратегічні в городи, як по мнению Одарича, повинні були обов'язково обсуждатися з Бродським. Пан Андрію, як це виглядає? Приходить Сергій Олегович, каже, а це пан Бродський, він мій куратор. Так? Ні, ні. Ми з ним повинні порадитись по всіх питаннях, які стосуються цього міста. Ні, коли приїхав, коли Дариш став мером, безусловно, він попросив організувати зустріч, Ми зустрілися з Михаїлом, поговорили, пообсуждали. Він розказав, як він любить дітей, як Черкаські мав для нього важливі. Вот естественно начал со спонсорской помощи попросил э, там некоторые там перечисления на черкасские мавпы. Вы сделали? Как, как потом оказалось, туда делали все перечисления, то есть все, чтобы у нас не происходило идет рекомендация поддержать э, этот спортивный клуб. Ну у нас неплохой спортивный клуб. Ну он неплохой спортивный клуб, но я думаю, что его содержание э, гораздо дешевле. чел перечислення в цей клуб. Тобто -то виходить, що е, Михайло Бровський приїжджає в Черкаси, знайомиться з бізнесменами, які тут працюють, і для того, щоб вони ставали міценатами спортивного клубу, оту получається це. Це ви вирішуєте ще якісь питання? Ні, ну, скажімо так, за те, щоб які-то вопроси решались, естественно, просять перечислити які-то денджі. На спортивний клуб це не пряма корупція. Я не утверждаю, що це пряма корупція. Не пряма. Я не утверждаю. Я просто говорю, як відбувається. Але ми чітко всі розуміємо, що корупція спить під діялом закону, і скажімо, треба просто приподняти, і все стане ясно. Міський голова скоро повернеться із відпустки. А як ви вважаєте, чи скористається він правом вето? На рішення міського виконавчого комітету щодо надання вам містобудівних умов та обмежень. Чесно говоря, я даже об этом ніколи не дума. Я думаю, вряд ли він будет использовать своє право віта. Йому это не с руки. Чому? Зачем? Угу. Все, що можна було получить, он попытався получить шум, он отримав антишум. Больше йому нічого не треба. Якщо повернутися до. Театрального скверу. Що говорять архітектори? Коли ми звертаємося в управління архітектури, архітектор должен видати в определенные сроки место умови. Ми з цими этими документами йдемо в ГАСК, подаємо туда декларацию и приступаем к строительству. Так, так во всей Украине, во всех областных центрах. У нас принято идти более широким кругом, то есть у нас больше запретов, больше ограничений, а значит это элементы коррупции. Сегодня, когда мы обратились в архитектуру, архитектор созывает архитектурную раду. В архитектурную раду входят совершенно разные люди, многие не имеют образования архитектурного, многие архитекторы уже в статусе пенсионеров, то есть это ну, хорошие люди. В возрасте 60-70 лет, которые тоже хотят принимать участие в строительстве будущего. Вот. Жалко, что они пользуются прошлым своим образованием, но сегодня так. Эти архитектурно рада, по сути, это громадские слухания, потому что Сергей Олегович пригласил всех черкащан туда через СМИ, вот, желающие послушать и принять участие, высказать свое мнение, там были. Вот такая архитектурная рада прошла, все сделали свои замечания, застройщик воспринял эти замечания и они будут учтены. После чего данное решение вынес, вынесли на исполком, на городской исполком, что тоже неправильно. Это подобные вещи происходят только у нас в Черкасах. В не имеет отношения к затверждению э містобудівних умов. Вот. Но тем не менее, из уважения к выконкому и к членам выконкома, мы пришли туда, объяснили ситуацию, проголосовали, был кворум, решение принято положительно. Яку головну мету ви поставили працюю сьогодні? Ну, сьогодні основна Цель – это закончить проект, доказать, насколько мы были правы, доказать необходимость данного проекта и приступить к следующему. Наступный проект уже продумали? Наступный проект – это я его связываю с энергетическими вопросами. У нас в городе большое потребление электроэнергии, сети перегружены, и сегодня Щоб розвивати і зробити, вже не вистачає напряження в сетях. Поэтому хотілося б немножко розгрузити це все і дати развиваться. розвиватися. Примерно в двох словах. Що ж, дякую вам за цю відверту розмову. Дякую, шановні. А з вами ми зустрінемось наступного тижня на телеканалі Росія.